Вітаю, <clears throat> вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок "спонсорувати". Ну, давайте подивимося, пошарим по русским, так сказать, энциклопедиям і по русским пропагандистам. І що ж ми побачимо там? А ми побачимо там, що Юрій Кондратюк — це геніальний русский інженер. І це ще не все. Це ще не все. Вони на повному серйозі так розповідають американцям, що ті їм до віку мають бути вдячними за те, що геніальні русські інженери Корольов, Глушко, так, Челомей і Янгель, так, та відкрили людству дорогу в космос, запустили перший супутник, першу собаку, першого Гагаріна і все таке інше. Але і це ще не все. Вони повинні вдячні бути геніальним русським інженерам Кондратюку і Богачевському, так, за якими вони літали на Місяць. Якби не було цих геніальних в лапках русських інженерів Кондратюка і Богачевського, то нічого б у них не вийшло. Тому вони повинні до віку бути вдячним саме московитам. Як бачимо, це все діє. Це все діє. Подивимося, що Трамп говорить. Так. <laughs> В нього немає різниці між Радянським Союзом і нинішньою Московією. Так. Немає різниці. Нібито війна йде просто так. Так, просто так. И украинцы, и русские — это один народ. Говорит по-русски. Так. Ну так чому вони так говорять? Тому що такі вони є, вони все крадуть чуже і оголошують своїм. Ну, зараз земля українська. Ми воюємо за родину. За яку родину? Ти в Запорізькій області, уродина ти. Воюєш за свою родину, коли ти з Калужської області чи з Костромської, чи взагалі з Колими.
Чи в Херсонській області? Так. Яка це твоя родина? Уродина ти, так. Але ж це проходить, тому що так нахабно, ну, люди цивілізовані не здатні так зрозуміти, як людина може так нахабно в очі, дивлячись тобі, брехати. Тому що, ну, наприклад, той же самий Корольов написав у книжі, у листку з обліку кадрів. Так, українець з великої літери, на що його московити на 10 років посадили. Так. Глушко, так і не вдалося його перекрасити у геніального руського інженера, тому що діти його, коли про нього там книжку написали, що він геніальний русський інженер, вони повстали, сказали, що він все життя, одесит Валентин Петрович Глушко, говорив їм, що він є етнічний українець. Так. Те саме і з Янгелем. Там почитайте ті спогади про нього, його соратники всі останні, які не понимали, почему он заострял внимание на том, что у него и отец, и мать украинцы. Ну, чему заострять? Какая разница? Ну, какая разница? Так. Все мы русские, так. Мені таке не раз говорили. Мені постійно приходилося відбиватися і казати: "Ні, я українець". А какая разница? Все мы русские. Ну так, якщо ви всі русские, то представте мені геніальних русских інженерів Іванова, Петрова, Сідорова. А їх немає. Є Глушко, є Засядько, є Кибальчич, є Ціолковський Наливайко, є Кондратюк, є Гнатюк, є Богачевський, є Кістяківський, так, <laughs> є Сікорський, а Иванова, Петрова и Сидорова нет почему-то. Ну вот я не понимаю, ну почему их нету. Так, это ж были бы гениальные русские инженеры, но их нет. І що ти зробиш? Так. <laughs> Так треба вкрасти. Якщо в себе нема, то давай украдемо. І назвемо, так як родиною називають Запорізьку, там, Луганську і все останні області вони називають, і вони воюють тут за свою родину. <laughs> Так, так само і тут.
Це дивовижний, єдиний у світі народ. Московити-андрофаги. Без честі, без совісті, неймовірно брехливий, отак в очі він. І народ на Заході піддається, але ж ми повинні діяти. Де наше Міністерство освіти, яке повинно займатися і просвітою? Чому воно не видає? Там же виділяються мільярди доларів на видання літератури. Чому воно не видає англійською мовою? Хай це буде написано українською, перекладіть англійською мовою і видайте, і розповсюджуйте в Сполучених Штатах Америки, німецькою в Німеччині, французькою в Франції і так далі і тому подібне. Ну, треба ж з цим щось робити. Треба ж розвінчувати оцю всю брехню. Чи ми її сприймаємо, ковтаємо і жуємо? Тому що навіть якщо у діжку із сиропом вкинути ложку лайна, то вже буде не сироп, а лайно.